Вітаю всіх! Це мікроблоги в рамках проєкту «Садок вишневий». Такі собі, знаєте, хатні спостереження, да, там новохатні настрої, от, які засновуються на постійному спілкуванні з людьми, да, в межах проєкту «Садок вишневий». І одна така штука, яку не можна винести, знаєте, там в розмови чи зустрічі з людьми, це питання, для чого військкомати нагрібають людей, які явно непридатні до служби. І висуваються версії про те, що ну, там вони виконують план. Так, дійсно є, існує план, але мало хто замислюється в тому, на чому цей план по відлову людей базується. А базується він дуже на простій штуці, яка зветься повернення в бюджет грошей з оподаткування військовослужбовців. Оце якраз ота штука, за яку кожен губернатор буде відловлювати людей як собак чи бездомних котів, буде відловлювати пачками. Це якраз та фігня, за яку чиновники місцевої адміністрації, місцевого самоврядування будуть стояти до останнього і ховати будуть вони струни, будуть просовувати лапи для того, щоб отримати ці гроші. Тому що саме цей пункт отримання оцих грошей від оподаткування військовослужбовців дає можливість класти бруківки <laughs> і так далі, і повністю задовільняти фінансові потреби місцевих князьків в своєму бажанні нажитися і використати державні або колективні кошти для задоволення власних фінансових потреб. Це от те чарівне джерело, це та курка, яка несе золоті яйця. Оподаткування військових і повернення оцієї частини в якості бюджетних наповнень в обласні бюджети. Тот же, якщо не ламати цю систему, ми вже розказували, до речі, в Садку Вишневому кілька разів про те, як оцей механізм влаштований. Є такий парламентський комітет з бюджету, очолює його на сьогоднішній день Роксоляна Підласа, яка проектує кількість, закладає в бюджет кількість грошей, які будуть розподілені між регіонами. Відповідно, вона спирається на дані, в тому числі оцих так званих мобілізаційних процесів. І без погодження з цим парламентським комітетом жодна структура самоврядування, яка планує свій бюджет, не може розуміти межі, да, там скільки чого йде. Відповідно, тут виникає корупційний зв'язок, він навіть не корупційний, кримінальний зв'язок. І всі біди по, скажімо так, нелюдському відношенню до людей, до мешканців країв, областей, маленьких міст, вони виникають саме на оцій кримінальній зв'язці планування бюджету. Ну отак. І воно дуже просто, дуже наочно, без усіляких там прильотів космонавтів. Але насправді нас з вами грабують. Нашу країну використовують як ресурс, як джерело прибутків, тим більше надприбутків. Ми з вами лише привід для збагачення певної групи осіб, які впевнено звуть себе влада. Міняти. Звісно, треба міняти, але не одних на одних. Тут міняти треба всю систему. А от як її міняти, в принципі, є думки, є розуміння, є все, треба поміняти просто принцип. Але про це ми поговоримо ще згодом. І, в принципі, ми про це говоримо, про ці принципи постійно в програмах Садку Вишневого. Але ж порозумітися, зрозуміти, прийняти до себе, сформувати в собі внутрішню впевненість в тому, як має бути правильно, і вибороти це, це вже задача не для садку. <laughs> Це задача для кожного з нас. Люблю вас, на все добре.